Місцева жителька Оксана Ткаченко каже, щодня проходить повз цю територію, оскільки працює поруч. Говорить, на сайті міської ради прочитала, тут облаштовують громадський парк.
Хочеться сказати, що хай ці гроші підуть на допомогу нашим Збройним силам, але життя в людей, в маленьких дітей, в тих самих, воно продовжується, воно триває. Вони хочуть бачити гарне рідне місто.
Говорить, останні 10 років тут було закинуте будівництво.
Тут раніше був приватний сектор, був невеличкий магазин, було якесь виробництво, а потім більше 10 років було закинуте будівництво. Мені здається, що наші військові, які повернуться і зараз повертаються по дорозі до військкомату, їм приємніше буде бачити гарну паркову зону.
Пані Тетяна проживає неподалік майбутнього парку. Вважає, територію було б доцільніше віддати під житло.
А я кажу, а не лучше було хоч два етажа вигнати і людям житло дати. До музею туди, і цей стадіон, оце туди. Ну, там можна виділити було якусь частину і зробити скамеєчки, якісь ціну з дітьми в ліс. Тут же ж транспорт їздить, ну куди з дітками.
Директор комунального підприємства «Тальне-сервіс» Віталій Марченко розповідає, розчищати територію тут почали на початку квітня.
Раніше були закладений підмурок під будівництво багатоповерхового будинку. Вона була огорожена, воно мало непривабливий стан. От тут зарослі були.
Каже, нині ділянку площею 3000 квадратних метрів перетворюють на громадський парк.
Зараз ми вирівнюємо ґрунт, приводимо, хочемо зробити горизонт для того, щоб можна було садити дерева і планувати вже, деякі зони будуть розміщуватися. Але все буде, земельна дана ділянка робиться в комплексі. Тут зробили, ви бачите, справа вже зроблено білощебеневе покриття вулиці, тобто і навкруги буде наведено порядок.
Який вигляд матиме парк після завершення робіт, показує заступник міського голови Олександр Маринченко.
Переходить дорожка, це буде головний вхід, і можна попасти з парку, і вихід на дорогу туди. Оце дитяча площадка, це зона відпочинку. Цей парк буде зроблений по принципу повної безбар'єрності, ніде не буде сходів, кругом будуть плавні спуски плиткою, щоб всі могли, мами з колясками, люди з інвалідністю, щоб могли туди потрапити.
Каже, територію для створення парку міська влада викупила у акціонерного товариства.
Ця земельна ділянка в такому стані постійного будівництва знаходиться з 89-го року. Міський голова провів роботу із власниками цього об'єкту, вони відмовились від подальшого будівництва.
І таким чином цей об'єкт ми в них викупили по домовленості за 1 гривню.
Говорить, гроші на благоустрій були спрямовані із міського бюджету – це 170 тисяч гривень. Деякі витрати покрили за рахунок проданих бетонних блоків, які демонтували з цієї ж території.
50% від того, що ми реалізували, ми покриємо наших витрат. Земельних робіт в розмірі десь 100-120 тисяч. Ми закупили вже зелених насаджень для висадки в цьому парку на 50 тисяч. Це платани, це бук, це пальмове дерево, береза.
Додає, роботи з облаштування парку планують завершити до осені цього року. Він матиме назву «Парк чорнобильців». Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.